Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії до нас приїхали люди з інших, з іншої братви, з двох братвів. По поводу тому, що один їх демив, от той Льоха Дніпр перед нами. Зараз ми вже їм написали, що він в сіті, і зараз щось з ним буде. Увольнення або догана. Або виплата. Чекаємо поки що.
Bust a shot that Texas. One day I'ma kick you. Bust a shot that Texas. One day I'ma kick you. Bust a shot that Texas. One day I'ma kick you. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch. Bust a shot that take it me. One day I'ma kill that bitch.
Все, зараз вони мають приїхати. З Салтівської братви люди мають зараз приїхати. Лідер зами там. Люди, щоб поговорити. Через те, що я думаю, це нормально. То, що було минулого відео, через те, що так просто приїжджати. Я вам скажу так, він зараз його не звільнять, але його потім звільнять. Тобто, якщо ви десь знаходитесь в організації, поводьте себе адекватно. От. От в наступних серіях будемо, напевно, звільнятися з Печерської братви через те, що тут стало не так цікаво. Буде скоро зимня обнова. Про неї я також знімлю відео завтра, післязавтра. Що добавлять в обнові. Убиваєш. Що ж ти, Льоша, на нашу землю ходиш, убиваєш? Да, зараз це все Р П путем рішиться. Його не уволять, але уволять пізніше, надіємося. Ну, таке в нас невелике відео сьогодні виходить, получається. Просто нічого цікавого зараз нема, вони просто з ним поговорять, він має сплатити щось там одинадцять тисяч, в нього попрошуть, і ми його не звільнимо. Так що я думаю, ще чекайте одне відео сьогодні. Всім дякую за перегляд, до скорого.
Up in this blunt, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him up and tearing out. Up in this blunt, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him up and tearing out.